Буду міняти, покажу, як це відбувається. В принципі, тут все достатньо просто. Ми відкручуємо спочатку пластину для точної фіксації. Відкручуємо ключиком на 10 фіксуючу гайку. Гайка трошки ржава, тому що вона робиться з високолегованої сталі для міцності. І все отак просто розбирається. Знімаємо <clears throat> пружинку. Тепер відкручуємо саме лезо. Так, це контрлезо, нам не потрібно лезо. Тут у нас, бачите, фіксатор різьби синенький для того, щоб не відкручувалось саме. Замінюємо лезо на нове. В принципі, ми використаємо ці самі гвинти. Вони, хоча ні. Раз у нас нові, то буде все нове. За кадром почистив контрлезо. Як бачите, це у нас тут була не іржа, це просто був засохший сік рослин. Так що тепер збираємо докупи наш секатор, вставляємо новий прижимний гвинт. Так. Затискаємо гайку. І нам затиск потрібен такий, щоб секатор у нас вільно сам відкривався, і в той же момент, коли ми ось так от його трошечки ручки крутимо, щоб у нас не відчувався якийсь, ну такий, скажімо так, люфт, да, щоб не було відчутного люфту. Я думаю, цього достатньо. Ставимо додаткову фіксуючу пластину. Вона нам дозволяє дуже делікатно регулювати дотискання цього гвинта. Так, затягнули, перевіряємо. Відкривається нормально. Люфта немає зовсім. Бачите, яка заводська заточка. Навіть самим кінчиком можна нарізати травиночки. Наскільки гостро, наскільки все підігнане.